Вітаю вас, дорогі учні! Я Олена Харитонова, вчителька математики дев'ятого класу. Сьогодні вивчатимемо числові послідовності. Ми маємо багато засобів і способів, аби полегшити власне повсякдення. Наприклад, упорядкувати його завдяки нумерації. За номерами на будинках ми можемо віднайти потрібний, а у книзі з пронумерованими сторінками легше зорієнтуватися у змісті. Послідовністю називають об'єкти, які пронумеровано поспіль натуральними числами один, два, три і так далі. Об'єкти послідовності називають членами послідовності, і кожен з них має свій відповідний номер. Серед послідовностей відокремлюють ті, в яких об'єкти є числами, такі послідовності називають числовими. Наприклад, у послідовності місяців першим членом є січень, другим – лютий тощо. Очевидно, назви місяців не є числами, а отже така послідовність не є числовою. А от послідовність усіх натуральних чисел уже є числовою. Сьогодні ми будемо вивчати лише числові послідовності. Послідовності бувають скінченними та нескінченними. Наприклад, послідовність усіх непарних чисел нескінченна. А от послідовність усіх двоцифрових чисел кратних десяти є скінченною. Для позначення членів послідовності застосовують букви з індексами а один, а два, а три і так далі, а ен і так далі. Індекси записують у правому нижньому кутку літери, як показано на екрані. Для позначення самої послідовності використовують запис а ен в дужках. Наприклад, якщо а ен послідовність парних чисел, то а один дорівнює два, а два дорівнює чотирьом, а три дорівнює шести і так далі. Послідовність вважають заданою, якщо кожен її член можна визначити за його номером. Існує кілька способів задання послідовності. І сьогодні ми розберемо три основних. Перший спосіб описовий. Його сутність у тім, що послідовність задають словами. Прикладом задання послідовності описовим способом є фраза «Послідовність усіх парних чисел». Зверніть увагу, що недовільне речення описує задану числову послідовність. Наприклад, речення «послідовність чисел, де кожне наступне число більше за попереднє» не задає однозначної послідовності, адже безліч послідовностей задовольняють цю умову. Наприклад, послідовність парних чисел, послідовність натуральних чисел, послідовність непарних чисел. Другий спосіб – задання послідовності за допомогою формули n-ного члена послідовності. Він полягає в тому, що явно задається вираз, за яким можна обчислити n-ний елемент послідовності. Наприклад, можна задати а ен дорівнює два помножити на n, де n набуває усіх натуральних значень.
Третій спосіб називають рекурентним. Його сутність у тому, що задається кілька перших членів послідовності та правило, яке дозволяє, знаючи попередні елементи, знайти наступний. Наприклад, для того, щоб задати послідовність парних чисел, можна задати а один дорівнює два та а ен плюс один дорівнює а ен плюс два. Це правило справді задає парні числа, адже кожне парне число можна отримати, додаючи два до попереднього. Зверніть увагу, що не завжди достатньо задавати тільки перший член. Наприклад, якщо а ен плюс один дорівнює а ен плюс а ен мінус один, тобто кожен наступний член дорівнює сумі двох попередніх, то для однозначного задання такої послідовності потрібно задати перші два члени. Щоб краще засвоїти теорію, перейдімо до практики. Задача один. Запишіть п'ять перших членів послідовності упорядкованих трицифрових натуральних чисел, що дають при діленні на вісім остачу п'ять. Розв'язання. Найменшим трицифровим числом, що при діленні на вісім дає остачу п'ять, є сто дев'ять. Тому першим членом цієї послідовності є число сто дев'ять. Наступне таке число – це сто сімнадцять. Зауважмо, що необхідно додавати вісім до попереднього числа, щоб не змінювалася остача при діленні на вісім. Тому отримаємо, що шукані перші п'ять членів – це сто дев'ять, сто сімнадцять, сто двадцять п'ять, сто тридцять три та сто сорок один. Зауважмо, що послідовність в умові задана описово. Цю послідовність можна задати іншими способами. Формула n-ного члена а n дорівнює вісім помножити на n мінус один плюс сто дев'ять, де n – натуральне число. Та через рекурентний спосіб. а один дорівнює сто дев'ять та а ен плюс один дорівнює а ен плюс вісім. Перейдімо до задачі два. Знайдіть чотири перших члени послідовності а ен з заданою формулою n-ного члена. а ен дорівнює два в степені n поділити на n. Розв'язання. Для знаходження перших чотирьох елементів цієї послідовності достатньо підставити один, два, три та чотири у формулу n-ного члена. а один дорівнює два в степені один поділити на один, що дорівнює два. а два дорівнює два в степені два поділити на два, що дорівнює два. а три дорівнює два в степені три поділити на три, що дорівнює двом цілим та двом третім. А чотири дорівнює два в степені чотири поділити на чотири, що дорівнює чотирьом. Давайте дізнаємося деякі цікаві факти про послідовності. Одна з найвідоміших – послідовність чисел Фібоначчі. Названа на честь італійського математика дванадцятого століття, якого звали Леонардо Пізанський. Але більш відомий він як Фібоначчі. Числами Фібоначчі називають елементи наступної послідовності. а один дорівнює а два дорівнює одному та а ен плюс два дорівнює а ен плюс один плюс а ен.
Кілька перших її членів – це один, один, два, три, п'ять, вісім, тринадцять, двадцять один, тридцять чотири, п'ятдесят п'ять і вісімдесят дев'ять. Спіраль, побудована за допомогою квадратів зі сторонами, що дорівнюють числам Фібоначчі, як зображено на екрані, називається спіраллю Фібоначчі. Неймовірним є те, що спіраль Фібоначчі часто зустрічається в природі. Наприклад, у мушлях молюсків, наших вушних раковинах, спіральних галактиках, у колоці тощо. Ці приклади зараз зображені на екрані. Це лише маленька частина цікавих фактів, пов'язаних із числами Фібоначчі. Тож пізнаваємо світ за допомогою математики. Перейдімо до розв'язку задач. Задача три. Знайдіть чотири перших члена послідовності а ен, якщо а один дорівнює мінус трьом, а два дорівнює п'яти та а ен плюс два дорівнює а ен плюс один мінус а ен плюс два. Розв'язання. Перші два члени у нас уже є, тому знайдімо третій та четвертий. За формулою з умови а три дорівнює а два мінус а один плюс два. Відповідно, а три дорівнює п'ять мінус мінус три плюс два, що дорівнює десяти. Тоді як а чотири дорівнюватиме а три мінус а два плюс два, що дорівнює десять мінус п'ять плюс два і дорівнює сім. Отже, чотири перших члени послідовності – це мінус три, п'ять, десять та сім. Сьогодні ми з вами дізналися багато нового про числові послідовності та закріпили ці знання на практиці. Дякую вам за увагу та до нових зустрічей!